Ми вітання, час новин на телеканалі Лтава. Президент України Петро Порошенко дав доручення припинити бойові дії у радіусі 40 кілометрів довкола місця катастрофи літака «Боїнг 777». Про це він сказав журналістам у посольстві Малайзії в Україні. Словами Порошенка, потрібно провести об'єктивне та неупереджене розслідування, якому перешкоджають терористи. Я дав доручення негайно в радіусі до 40 кілометрів від місця трагедії українські військові не повинні проводити операції, не повинні відкривати вогонь для того, щоб забезпечити діяльність експертів, сказав Порошенко. Він наголосив, що у терористів і тих, хто підтримує терористів, немає більше жодного виправдання, хоча б на годину затримувати допуск представників слідчої комісії. Немає більше можливості затягувати з передачею тіл загиблих представникам країн, що постраждали, для того, щоб повернути тіла додому. Підрозділи Збройних сил України, які залучені до АТО, контролюють ситуацію та здобувають перевагу на сході України. Як повідомляє прес-служба Міністерства оборони, станом на 21 липня суспільно-політична обстановка у східних областях України залишається напруженою. Найбільш складною є ситуація у містах та населених пунктах Луганськ, Аеродром, Донецьк, Северодонецьк, Лисичанськ, Краснодон, Сніжне, Антрацит, Амвросіївка, Тарани, Попасна та у прикордонній зоні. Протягом доби терористами здійснено 25 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів, залучених до АТО. За вчорашній день сили АТО провели в Луганську операцію, завдяки якій бойовики залишилися відрізаними від постачання. Розуміючи це, вони чинять шалений опір. Аеродром Луганськ забезпечений боєприпасами, матеріально-технічними засобами, але сили бойовиків були відтиснуті звідти. Також підрозділи АТО частково заблокували місто Лисичанськ. Протягом ночі бойовики зробили декілька спроб виходу. У результаті бойових сутичок сили АТО знищили техніку і живу силу противника. Майже 30 бандитів взяли в полон. З півночі під контроль військових АТО взято периметр поблизу населеного пункту Рубіжне. Підрозділи Збройних сил України та Національної гвардії проводять заходи по зачистці території. Вночі зі сторони населеного пункту Гостра Могила бойовиками було здійснено обстріл аеродрому Луганськ з реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Військовослужбовці Збройних сил України відкрили вогонь у відповідь, втрат немає. Також протягом доби у районі населених пунктів Предтечіо та Кодима зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпости, де несуть служби сили АТО. Військові відкрили вогонь у відповідь. На деяких східних напрямках ситуація характеризується активною діяльністю терористичних угрупувань.
Бойовики намагаються утримати під своїм контролем міста Донецька, Горлівка, Авдіївка. Однак підрозділи, які беруть участь в АТО, дають гідну відсіч озброєним бойовикам. І далі у випуску. Збирання ранніх зернових та зернобобових на Полтавщині планують завершити за 10 днів, звітують у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. На базі Борівського лісництва Полтавського лісгоспу відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу лісорубів. Молодіжний вишкільно-патріотичний табір «Відвага» імені Івана Гавдиди запрацював поблизу Ковалівки Полтавського району. Як у селі Лютенька Гадяцького району зберігають пам'ять про свого земляка, отамана антибільшовицького повстання Леонтія Христового. Полтавський обласний академічний театр ляльок підбив підсумки 76-го театрального сезону. Збирання ранніх зернових і зернобобових на Полтавщині планують завершити за 10 днів, якщо дозволять погодні умови. Про хід жнивної кампанії та про те, що заважає роботі хліборобів, йшлося у понеділок на нараді у голови обласної державної адміністрації.
За даними профільного департаменту, зернові та зернобобові культури вже обмолотили на 52% посівних площ. Середня врожайність ранніх зернових – 39,2 центнера з гектара, що на рівні показників минулого року. Загалом в області вже намолотили понад 700 тисяч тонн зерна. 80% – це зерно продовольче.
По сільгосппідприємствах на сьогодні обмолочено 67% площі. Завершили повністю збирання ранніх зернових і зернобобових в Новосанжарському районі. Близькі до завершення Глобинський 92%, Семенівський майже 90%, і Машівський та Кобеляцький, де зібрано по 87% площі. Найвища врожайність ранніх зернових і зернобобових культур в Шишацькому районі 53,3 центри з гектара.
На ланах працюють понад 1200 комбайнів. Щодоби обмолочують ранні зернові в середньому на 10 тисячах гектарів. Більш продуктивно працювати на жнивах заважають не лише дощі, а й контролюючі органи, говорять у профільному департаменті. Туди надходить чимало скарг на працівників Державтоінспекції та Держслужби з надзвичайних ситуацій. Надмірні перевірки у гарячу для хліборобів пору відволікають і заважають працювати, говорить Сергій Фролов. Та 10 днів, запевняє, вистачить, аби закінчити збирання. Очікуваний урожай ранніх зернових – 1 мільйон 200 тисяч тонн.
Україна за крок до військової мобілізації або навіть введення воєнного стану. Про це на початку традиційної по понеділках наради заявив голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук. Він також ще раз звернувся до всіх мешканців області із закликом бути уважними і повідомляти про підозрілих чужих людей у вашому населеному пункті, вулиці чи дворі. Адже за даними спецслужби, нині чи не у кожній області діють диверсійні групи.
До громадян Полтавщини я звертаюся до всіх посилити увагу і не соромитись повідомляти силові органи про підозру людей, які мають різний акцент, які мають відповідну виправку, які мають там зовнішній вигляд там, фізичної підготовки, ми бачимо, може їх діагностувати. Ми маємо побачити, там, може, вони ходять там групами по двоє, троє. Дуже часто ці люди ходять в військових ботинках. 100% відомо, повідомляють відповідні служби, що на теренах України працюють потужні диверсійно-розвідувальні групи, які готуються і ведуть відповідну там роботу. Тому я всіх призиваю, значить, <clears throat> посилити, бути готовими, посилити свою пильність і не соромитись повідомляти.
Вишкільно-патріотичний табір «Відвага-2014» імені Івана Гавдиди відкрився на території села Ковалівки Полтавського району. Організатори – Всеукраїнська громадська організація «Молодіжний національний конгрес». Уже четвертий рік поспіль молодь із усієї України тренується на полтавській землі. Цього року вперше за підтримки облдержадміністрації. Упродовж 11 днів 70 юнаків і дівчат віком від 16 до 26 років навчатимуться бути гідними громадянами своєї країни. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Табір «Відвага» носить ім'я його засновника Івана Гавдиди з Тернопільщини. Український громадсько-політичний діяч 2003 року був вбитий у Києві за невстановлених обставин. «Відвага» виховує свідомих патріотів України, загартовує фізично, морально, інтелектуально. А через події на Сході тепер тут набувають і базові знання з військової справи. Не відпочивають, а вчаться жити і виживати у польових умовах.
Це є проблемою, бо і шкільне виховання вже не дає тих військових навичок. Люди там практично ніколи не бачили той самий автомат, не знають, як поводитися з гранатою, якщо вони раптом знаходять або якісь інші вибухові пристрої небезпечні. От ми даємо от, власне, цю базову інформацію, яка дозволить вберегти своє життя і вберегти життя своїх близьких.
Цього року охочих потрапити до табору було 150. Відбір пройшли лише 70. Нині у таборі 6 команд, серед яких і троє дівчачих. Кілька заявок надійшло із Білорусі, проте дістатися Полтави їм так і не вдалося.
Хлопець третій, який мав проїхати, його прикордонники зняли з потяга. Просто українські прикордонники не пустили його.
Чимало вихованців із Луганської та Донецької області. Дмитро у таборі вже четвертий рік.
Мені, ну, недостатньо в себе там, скажімо, на батьківщині, на Луганщині Цього патріотизму, українського спілкування.
А от Наталія потрапила сюди вперше та вже ділиться враженнями.
Дуже позитивні, тому що ми колективно займаємося, знайомимося, особливо це ми тільки що репетирували пісні. Це дуже весело, якраз нові пісні, нове якесь забарвлення таке життєве.
У перший день таборяни розкладають намети, проводять перші тренування, встановлюють символічний хрест із прапорами, співають гімн, українські пісні, облаштовують льох, готують їжу.
А хто відповідальний за їжу?
Ну, ось дивіться, ось це у нас буде гречневий суп, але от він в процесі ще. Потім, ну, от співвідносно ось зажарка до нього робиться. Також чай поставили, ну, ще в процесі там буде каша. Ну, і там он, дівчата нам накришили салат.
Кожен у таборі має свої обов'язки, є відповідальні за табірну програму, охорону території тощо. Керівники ж для зручності мають при собі ще й рацію.
Конус, прийом, через скільки хвилин відкриття дня?
З 2008 року табір функціонував на Сумщині, але його існуванню заважала регіональна влада, запевняє комендант табору Олександр Омельченко. У Полтавському районі останні 4 роки «Відвага» діяла завдяки підтримці ковалівського сільського голови, а нині народного депутата Юрія Бублика.
Такі табори є правильними, такі табори виховують молодь, і саме зараз в умовах війни це є не скільки мода, це є обов'язок держави гартувати молодь у національно-патріотичному руслі. Саме така молодь ніколи не зрадить нашої держави.
Табір щойно запрацював, і за 11 днів на таборян чекає чимало випробувань. Як витримають їх молоді патріоти, ми ще розкажемо.
22 липня відбудеться чергова сесія Полтавської міської ради. Серед інших питань депутатам запропонують затвердити програму допомоги учасникам антитерористичної операції на сході України. Звідки взяти гроші і на що саме їх спрямувати, нашим кореспондентам розповів один із авторів програми, депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота.
Загальна сума фінансування даної програми складає 4 мільйони 800 тисяч гривень. З них на придбання засобів індивідуального захисту передбачено на 2 роки 2 мільйона гривень, 2 мільйони гривень передбачено на фінансову допомогу солдатам і по 400 тисяч на придбання засобів зв'язку та обмундирування для військовослужбовців. Знаючи, скажімо так, ситуацію знизу і ну, скажімо так, знутрі, то я розумію, що певний спротив може бути. Для того ми провели дуже велике і велике обговорення даної програми, для того, щоб ні в кого не залишилось сумнівів щодо доцільності прийняття даної програми і її підтримки безпосередньо мешканцями Полтави, ті, які є безпосередніми платниками податків до міста Полтави.
На Полтавщині затримано міліціонера під час одержання ним хабара. Як повідомляє прес-група УСБУ в Полтавській області, 15 липня спільно з працівниками прокуратури співробітники Служби безпеки викрили та припинили протиправну діяльність співробітника лінійного відділу міліції на станції Полтава УМВС України на Південній залізниці. Зловживаючи службовим становищем, він вимагав від полтавця гроші за непритягнення до кримінальної відповідальності. У рамках розпочатого кримінального провадження оперативники затримали правопорушника на гарячому при передачі частини неправомірної вигоди у розмірі 3000 гривень. 16 липня за фактом одержання хабара правопорушнику повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Підсумки роботи у першому півріччі обговорили на колегії Департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації. Вона проходила на базі обласного клінічного онкологічного диспансеру. До початку колегії із матеріально-технічною базою лікувального закладу ознайомився заступник голови обласної державної адміністрації Олег Пругло. Він оглянув радіологічне відділення, радіонуклідну лабораторію, кабінет дистанційної гаматерапії та модернізований відділ канцелярського реєстру.
Реорганізація та удосконалення первинної медичної допомоги населенню – завдання номер один для галузі охорони здоров'я області. Нині у сільській місцевості на Полтавщині працюють 34 центри первинної медицини. Збільшується мережа амбулаторій сімейної медицини. Їх уже 325, 234 у селах та 81 у містах. Для зручності пацієнтів змінені графіки роботи амбулаторій до 18 та 20 годин. Запроваджено попередній запис на прийоми та консультування за телефоном.
Наша позиція і більшості медиків України позиція – це побудова нової системи, яка покладена європейська політика здоров'я 2020. Це забезпечення комплексного підходу до зміцнення здоров'я, це профілактика, раннє виявлення захворювань, здійснення ефективного контролю за перебігом захворювань.
Заступнику голови облдержадміністрації Олегові Пруглу показали у радіологічному відділенні апарат точкового опромінення «Терагам». Це найдорожчий прилад диспансеру. Він міститься в окремому бункері, охороняє його спеціальна система. Ознайомився посадовець із іншою сучасною апаратурою та приладами, що є на озброєнні онкодиспансеру.
Тепер знаю вже, як це все робиться і фінансується. Хочу сказати, що це дійсно на належному рівні. Ми бачили табличку на двері, що всі процедури проводяться безкоштовно, щоб у людей не виникало навіть бажання комусь там віддячити в кавичках.
Думаю, що в цьому напрямку треба двигатись. Технології дуже швидко розвиваються, і від якості апаратури залежить якість лікування наших людей.
На жаль, Полтавщина – одна з областей, де чи не найвищий рівень онкозахворювань. І не секрет, що хоча й декларується безкоштовність державної медицини, насправді хворіти і особливо оперуватися в Україні дуже дорого. І одна з причин цього – недостатнє фінансування галузі, визнає заступник голови облдержадміністрації. А звідси і нестача надсучасної апаратури, що є на озброєнні у приватних чи закордонних клініках.
На сьогоднішній день галузь медицини фінансується від 30 до 60% від потреби. То в першу чергу повинні ми над цим працювати, щоб хоча б вони отримували те, що потрібно отримувати. Та апаратура, яка вже є, ми сьогодні чули, це дуже важливо. Перш ніж лікувати, треба знати, що лікувати. Є апарати, які доволі точно видають аналізи, але є можливість розвивати і їх.
Одна з найнебезпечніших професій – вальник лісу, адже щоразу, коли лісоруб працює з бензопилою поміж сосен, його життя залежить від власного професіоналізму. Обласний етап всеукраїнського конкурсу лісорубів, що відбувся на базі Борівського лісництва Полтавського лісгоспу, став черговою нагодою для професіоналів не лише продемонструвати, а й вдосконалити свою майстерність.
Цього року обласний конкурс вальників лісу організували у Борівському лісництві Полтавського лісгоспу. Виборювали перемогу у професіональних змаганнях лісоруби із 6 лісгоспів Полтавщини, а також один юніор Сергій Тимошенко із Пирятинського підприємства. Юнак говорить, що прикладом для нього є батько, теж учасник цих змагань. Найважче серед завдань конкурсу для хлопця – звалювання сосни.
Дерево являється не 1 кілограм його, і адреналін у крові підвищується, тому тяжко. Тяжко біля дерева навіть думати. Ну а потрібно зібратися із думками і зробити вірний крок.
Традиційно змагання складалися із 5 конкурсів. Судді враховували не лише швидкість виконання завдань, а й дотримання при цьому техніки безпеки.
Конкурс змагання складається з п'яти етапів. Перший – це монтаж ланцюга, другий – комбінований різ, третій – точний різ і п'яте – звалювання дерева і обрізування сучків.
Правила техніки безпеки, мастерство, швидкість, якість звалювання деревини, щоб не повредити деревину, яка виросла, яку покоління людей, лісників чи працівників лісу вирощували. Треба правильно спиляти, правильно зробити. І це відточується на цих змаганнях, показується, як потрібно це робити, і пропагандується, да, ця професія для популяризації її.
Кілька годин видовищного конкурсу і за підсумками усіх завдань перемогу вкотре здобув вальник із Гадяцького лісгоспу Олександр Найда. Він має понад 20-річний стаж роботи та вже майже упродовж 10 років постійно бере участь у таких конкурсах. Говорить, для перемоги потрібно багато тренуватися, адже тонкощі завдань дещо відрізняються від щоденної роботи.
Найважче це у нас звалювання дерева. Це найбільший очок ми за це заробляємо, але це найважчий етап іде валка. Ну, легких етапів у нас немає. Ви бачили, що і обрізування сучків теж нелегко, і точне розкрижування. Немає етапів, на яких можна відпочити.
Змагання традиційно проходять за підтримки галузевого профспілкового комітету та Товариства лісівників України. Тож усі учасники змагань, окрім корисного досвіду, отримували заохочувальні призи, а переможці – ще й матеріальну винагороду.
Цього року з ініціативи Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації телерадіокомпанія «Лтава» започаткувала широкомасштабний проект «Поборники незалежності України. Полтавщина». Наші радіослухачі та телеглядачі дізнаються про видатних, але здебільшого майже невідомих широкому загалу земляків. Наприклад, про отамана антибільшовицького повстання 1919-21 років Леонтія Христового. Мої колеги Сергій Блавацький та Микола Янко побували там, де відбувалися ті події.
Село Лютенька, саме тут та навколишніх селах Гадяцького повіту на Полтавщині у травні 1920 року спалахнули селянські бунти. Тоді повстанці, які називали себе лісовиками, обрали своїм отаманом Леонтія Христового.
В село приїжджали продзагони і забирали безоплатно, без ніяких плат, хліб, і не тільки хліб, забирали все, що потрапляло під руку.
В експозиції шкільного музею у Лютеньках зібрано чимало цікавих матеріалів про ті буремні часи. Вони розповідають про те, як повстанці розгромили у Лютенці продзагін, що прибув збирати продрозкладку. Потім вони захопили Гадяч, але за 2 дні під тиском червоних залишили місто.
Вони громлять більшовицькі ревкоми, далі загони червоноармійців. І склалася така ситуація, що майже протягом року Лютенька і деякі навколишні села не здали продрозкладки ні на 1%.
9 серпня 1920 року Зіньків захоплює батько Махно. Він передає бійцям Христового набої, гвинтівки, тачанки з кулеметами та обслугою. Саме ці події відобразив художник із села Сари Микола Пісний. Він, за словами краєзнавця Івана Чайки, був свідком того, як Махно розправлявся з ревкомівцями. Більшовицька пропаганда замовчувала, не визнавала широкого повстанського руху в Україні. Численні селянські загони називали бандами. Згодом так трактувала повстанський рух і радянська історія. Взагалі, згадує Іван Чайка, за радянських часів про ті селянські бунти, про самого отамана Христового було ризиковано говорити. Ця тема була закритою.
Коли я писав Книгу про отамана Хрестового, то моя теща покійна говорила, що прийдуть червоні чи комуністи, вони тебе повісять. Тому то населення залякане було. І друге, про цю тему не було ніякої жодної інформації. Слух тільки ходив, що тут була банда Хрестового. І люди уявляли, що це було декілька чоловік, які займалися виключно грабунками.
Зараз місцеві все більше і більше починають цікавитися історією своєї рідної землі. На щастя, ще не все втрачено. Ось, наприклад, зберігся будинок колишньої школи, де вчився непокірний отаман. У цьому шинку відбувалися перемовини Хрестового з більшовиками про перемир'я. А тут було родинне обійстя сім'ї Хрестових, яка походила з давнього козацького роду. В урочищі ж Макітерка, де починалося повстання лісовиків, до 20-ї річниці незалежності України встановили пам'ятний знак, присвячений тим подіям. Іван Чайка каже, Лютенька була одним із центрів кобзарства в Україні. І саме про те, як більшовики спалили село, та про самого отамана Леонтія Хрестового розповідали кобзарські думи.
Повстанців в той час більшовики не називали інакше, як бандитами. Проте повинні всі знати, що про бандитів ще ніхто ніколи не складав дум. Думи складали про своїх національних героїв.
Завершився 76-й театральний сезон Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». Він видався досить насиченим для полтавських лялькарів. Відбулося кілька прем'єр вистав. Трупа взяла участь у міжнародних фестивалях та конкурсах. Закриття сезону тривало 3 дні, упродовж яких малечі та дорослим показали кращі вистави театру. Першою стала драма «Феєрія» Лесі Українки на одну дію «Лісова пісня». Показ-звіт влаштували у малій залі театру спеціально для ЗМІ. Серед запрошених і наші журналісти.
Полтавський будинок казок йде на традиційні канікули. Завершився 76-й театральний сезон. За цей час обласний академічний театр ляльок порадував глядачів унікальними прем'єрами. Вистава за творами Тараса Шевченка «Думи Кобзаря» – це цілковитий театр тіней, вперше у Полтаві. А ще наші лялькарі взяли участь у багатьох театральних конкурсах та 4 міжнародних фестивалях.
На фестивалі у Вірменії вистава «Крила дюймовочки» виборола два дипломи в номінаціях: це краща режисура і краща сценографія. Ще в вересні місяці ми отримали диплом, точніше вистава «Портрет з літаючим годинником. Марк Шагал. Моє життя ілюстрації». Це вистава у нас для дорослих, і вона отримала диплом за кращу виставу для підлітків та дорослих на всеукраїнському огляді конкурсі прем'єри сезону.
Упродовж трьох завершальних днів сезону полтавські лялькарі зіграли вистави «Лікар Айболить» та оновлену версію «Ріпки». Цю казку востаннє показували ще 45 років тому. А першого дня урочистого закриття сезону на сцені була «Лісова пісня» Лесі Українки. Ще у 2007-му ця вистава отримала грант президента України.
Ця вистава, вона створена, вона була задумана ще режисером Олександром Іноземцевим, який певний час працював в нашому театрі. Ця вистава проходить у чорному кабінеті, тобто акторів не видно, з'являється Тільки ляльки для глядачів. Вистава проходить в таких, нібито переплітаються два світи, як у Лесі Українки, тобто світ людський, якийсь такий приземлений, так, і світ міфічний, міфічних істот.
З нагоди закриття театрального сезону співробітників театру відзначили почесними грамотами обласної державної адміністрації. Нагородили і нашу колегу, артистку Марфу Буторіну. А там уже не за горами і 77-й театральний сезон. Малечу порадують прем'єрою «Братик Кролик», а у травні наступного року Полтавський театр ляльок планує реалізувати другий театральний проєкт «Зоряний шлях».
Полтавська Ворскла відіграла останній товариський матч у Словенії і вже повернулася додому. З яким рахунком завершилася зустріч, знає наш спортивний оглядач Андрій Іванов.
Ворскла провела свій заключний спаринг на словенських зборах. Підопічні Василя Сачка зустрілися із луцькою Волинню. Гра видалася достатньо бойовою, як на товариський матч. Обидві команди не хотіли поступатися жодним клаптиком поля. Першими вдалося забити лучанам. В одній з контратак нападник Волині переправив м'яча у ворота. Ворскла відповіла небезпечною атакою, а перед перервою полтавцям вдалося забити, але арбітр відмінив взяття воріт через офсайд. У другому таймі у полтавців було кілька можливостей відігратися. Спочатку Міщенко дотепно пробивав зі штрафного. Потім під поперечину бив Дедечко, знову кіпер на висоті. Лише в кінці зустрічі полтавцям вдалося забити. Романчук відпасував на Ковпака, той переправив м'яча у ворота. 1-1. Наразі Ворскла вже повернулася у Полтаву. Зараз біло-зелені готуються до матчу першого туру української прем'єр-ліги проти київського «Динамо».
На цьому основний блок новин вичерпано. Нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, під час грози місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-19 з позначкою плюс, а вдень 22-27 градусів тепла. У Полтаві вночі 16-18 вище нуля, а вдень 24-26 градусів тепла.